дванадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, появилось світло. Рішив показати для тих, хто заказував або, може, хоче заказати. От, прийшли подрібнювачі Скіф W S сорок один двадцять. Дана моделька у нас із бензиновим двигуном. І також електрична моделька W S E сорок один вісімдесят. Подрібнювачі Скіф. Це, друзі, досить надійний подрібнювач не тільки своїми двигунами, а також і те, що зроблено з металу. Да, друзі, тут не пластик, тут метал. Ті, хто заказав і хоче приїхати забрати, прекрасно знають, що вони беруть. А для тих, хто не знає, що таке подрібнювач Скіф, можете, друзі, зайти на сайт Електромотора або ж подивитися в інтернеті другі відео і узнати, наскільки це досить гарний подрібнювач, друзі. Так що вони вже в офісі чекають на вас для тих, хто заказав. Так що, друзі, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять і забирайте свої закази. Всім мирного неба. До гарних виходних. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.